Добрий день, мене звати Лях Артем. Сьогодні я коротко вам розповім про природні зони України, а саме мішані та широколисті ліси, лісостеп, степ, Кримські гори та Українські Карпати. Зони мішаних і широколистих лісів розташовані на півночі і заході нашої країни. Зона мішаних лісів займає північну частину України, зокрема південну частину Поліської низовини, яку називають Українським Поліссям. На території цієї природної зони багато річок, це край озер і боліт. Рельєф зони переважно низинний. У зоні широколистих лісів переважає горбистий рельєф. Тут є велика кількість річок, озер. Значні території зайняті болотами. Широколисті ліси мають достатню зволоженість. Далі із заходу на схід України простягається широкою смугою лісостеп. Лісостепова зона – це територія, на якій чергуються ділянки лісу і степу. На степових ділянках переважає чорноземний ґрунт. У цій зоні переважно трапляються ділянки широколистих лісів. На південь від лісостепу до Чорного й Азовського морів розкинулася безлісна територія степова зона України. Це найбільша природна зона України. Поверхня степів рівнинна, з горбами, ярами і балками. Степова зона має найродючіший ґрунт – чорнозем. Подекуди шар чорнозему сягає завдовжки понад один метр. Окремою зоною виділені розташовані в Україні Карпатські гори, які ще називають Українськими Карпатами. Українські Карпати – гори середні за висотою. Вони утворені кількома гірськими хребтами. Карпатські гори – це місце в Україні, де випадає найбільше опадів. Остання природна зона – це Кримські гори, що межують із зоною степів і Чорним морем. Від моря їх відділяє рівнинна смуга узбережжя різної ширини. До степу спускаються волосисті схили гір, а до моря круті скелі. Природні зони України різноманітні та унікальні, важливо берегти природу та охороняти її. З вами був Лях Артем Олександрович, учень четвертого А класу Харківського ліцею номер двадцять шість.